І усім привіт, з вами Вібро, і сьогодні я вам розкажу, як же встановити скін у Minecraft Pocket Edition. Для цього нам знадобиться програмка ModSpellocator, на яку я силочку, можливо, залишу в описанні, Block Launcher і самий Minecraft. Заходимо в ModSpellocator. І так, ми тут бачимо, так, це текстурпаки. Вот тут, давайте я спочатку, тут текстурпак і скін пише. Вот. Заходимо. Пише скін, ну там текстурпаки. Заходимо в скін. І от скіни. Ми собі, наприклад, давайте оцього кріпера виберемо. Воно завантажується, добавить, виходимо з цієї, заходимо в Block Launcher. Скін не мають завжди бути включені. Заходимо в Block Launcher. Ну, заходимо і давайте на любий світ. Зараз завантажилось. І готово. Вот наш скін. Ну, на жаль, впереді я тільки в сурвайлі. Давайте вийдемо на сурвайл. Я вам покажу. От тут є сурвайл. Ой, тут мене вбили. От. От спереді так вон скін виглядає. І всі підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі. Всім удачі, всім па-па!